Юні!
Молочний зуб, як.
Это такой, ну,
Е, так, так, але у нас у всіх була с- там своя історія, свій досвід. У мене була донька, у мене був чоловік, у нього нічого не було, але були стосунки.
Угу.
І для мене це було неочікувано. Якщо чесно, я була щаслива жінка, щаслива мама. Така, знаєш, начебто е, там після навчання вже е, вийшла заміж, род- народила, уже самостійна, і начебто все класно, і тут <laughs> опа, опять все нафіг.
вже доросла. Тобто з твоїм чоловіком першим відносини були нормальні, не було такого там аб'юзінг или не,
А як зараз мені здається, то були ідеальні, класно. А ну, ну, мабуть, на той період щось не влаштовувало. Звісно, це були, знаєш, це було перше кохання, яке було у мене там з шістнадцяти років почалося. Е, Це мій перший такий досвід серйозний був. Ми років шість чи сім зустрічалися.
Тобто у шлюбі, у шлюбі три, але разом десять.
Так, да,
О.
Угу.
так, так, так. Це був досвід, знаєш, ото шкільної скамієчки мене взяли і мене перевели в доросле життя.
Угу. Угу.
Але, знаєш, я зараз тільки можу а, про це там уже м, думати, да, наскільки це були все-таки для мене відносини, ну, <laughs> хотіла так слово підібрати, навіть зараз важко. Е, Це була сплошна, сплошні ревнощі, це були сплошні підстраювання мене під нього, тому це досить складні для мене були як для особистості відносини, бо я тоді була, знаєш, у таких піджаках про такі м- мріяти навіть не могла.
Угу.
Це було, знаєш, спідниці подовші, штани поширше, ні, е, да, да, ніяких там якихось прикрас, ніяких а, посмішок з моєї сторони, тому це були такі відносини, але я зараз розумію, наскільки це були для мене тоді, слава Богу, що
Под лінійку. Ого.
Угу.
я від них відійшла.
Да, дуже своєчасно.
Мгм. Мгм, так.
Як твій чоловік сприйняв а, твою ініціативу про розлучення?
Колишній чоловік.
Я зрозуміла, що колишній <laughs> нього вибору не було.
Колишній чоловік, так.
Звісно, дуже агресивно.
Агресивно, да?
Агресивно?
А, ну,
Тобто це не було "я тебе розумію, я тобі бажаю щастя"?
ні, ні. Ні, в тому то й справа, що навіть з його сторони, я, якщо чесно, я чекала, я ну, ду- ду- дуже довго не могла а, взагалі думку подумати, да, або мати думку про те, що я можу його з ним розлучитися, його
Покинути.
Угу.
покинути.